Мій позивний Холмс, в підрозділі «Рейд» я начальник продскладу наразі. Прийом, облік, видача, зберігання матеріальних цінностей, ну і взагалі організація роботи безпосередньо на складі.
Звідки такий позивний Холмс?
Ну, Холмс – це фамілія, прізвище відомого сищика Шерлока Холмса. Я, в принципі, з дитинства любив читати, і збірка записок, як вона там правильно називалася, не пам'ятаю. Оця збірка про Шерлока Холмса, це була сама перша така велика груба книжка, яку я прочитав. Мені на той час було там 5 чи 6 років, воно так якось в голові відклалося. Бо я, в принципі, люблю читати художню літературу.
Розкажи про свій шлях до війська.
Ну, мій шлях до армії, мабуть, такий, як у 80% усіх військовослужбовців. Дядько в серйозній військовій формі біля дверей повістка, ТЦК, автобус, частина, посадка, сосни, палатка. Перша сама посада, зразу оприділили, це був мінометником. Спочатку старший навідник міномета, а вже ближче до БРки, скажімо так, вже оприділили, хотіли, щоб був командиром розрахунку. Ну, досить така теж своєрідна, цікава професія. Треба було навчатись трохи. Потім вже по переводу попав сюди в рейд на посаду начальника складу. До мобілізації в мене так вийшло, що я якраз теж працював на складі, але я там займався більше комп'ютерні комплектуючі, цифрова техніка, материнки, процесори, там, телефони, планшети.
Як війна змінила тебе як людину?
Не знаю, мені особисто тяжко сказати, це, мабуть, буде краще видно зі сторони. Ну, коли я приїхав додому перший раз в відпустку, це вже було, мабуть, десь через рік після мобілізації, діти не впізнали. Ні, ну вони в мене ще зовсім маленькі. Коли я уходив, то дочці було півроку, а старшому сину 4 роки. О, то ще зовсім маленькі діти, то дочка, то коли я вернувся, звикала. Вони вже звикли більше до того, що папа в телефоні. <laughs>
Як дружина ставиться до того, що ти на війні?
Я від неї, в принципі, це узнав, що як би вже все. Я тоді йшов з роботи, вона мені дзвонить, до тебе гості. Ну, я спочатку не зрозумів, що просто, а каже, тут принесли повістку. Я вже з роботи прийшов, у нас з дитиною на руках стоїть в коридорі, якраз там і цей серйозний дядя в військовій формі. Будь ласка, отримайте, розпишіться. Ну, я тоді вже розумів, що ну, нема смисла, що я ходити по підвалам буду никатись. Ну, раз вже прийшло, ну, черга, ну, значить, вже прийшла. <clears throat> Бо я бачив, багато хлопців там сидять вдома, через тюль курять, аби додому не вийти кудись на вулицю. Останній час от приїжджав додому в відпустку, коли був на дитячих майданчиках там чи в подвір'ях. Жінки, діти, все, мужиків не видно взагалі.
Багато твоїх цивільних друзів теж служать?
Куми, друзі, знайомі, брат. Вже всіх помобілізовували, вже всі служать. Додому, коли приходиш в відпустку, навіть нема з ким вийти на каву. <clears throat> Лишилось там ще буквально пару хлопців такі, що, ну, в них робота. Є відстрочка, скажімо так. Але отак от кожний день на протязі цих 3 років узнаєш того, той мобільнули, того мобільнули, і вже практично абсолютно всі.
Що запам'яталось з бойових виходів?
Чітко це те, що було страшно. Коли сидиш в тому маленькому капонірчику, вокруг все гримить, свистить. Таке не досить незвичне відчуття, але слава Богу, що все пройшло, скажімо так, добре. Ну, сама по собі, ну, якщо так от брати чисту роботу, то досить цікаво. Там треба мати поняття, там циферки, рахувати це все і швидко діяти.
Доводилось бути під обстрілами?
Прям чітко ні, накривали квадрат. Ну, тобто, прям рядом лягало. Ну, воно таке більш туманне, тому що тоді на той момент ти не встигаєш злякатися навіть, особливо ці от перші рази. Воно просто от сталося і все. А далі вже реагуй як хочеш. А ну, у людей, якщо от брати в цілому, реакція різна. Хтось там може заклякнути на місці, хтось, наоборот, це кипить кров і давай, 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 бо вже азарт входить. По собі мені тяжко згадати, тому що тоді якраз був процес роботи і треба було виконувати задачу. Ну, це вже думати не було коли. Це вже потім було таке осознання, вже дійшло, ну, якщо вже прилетить, то вже прилетить, ти вже з цим нічого не зробиш. Все одно далеко тікати не вийде, бо, як в старому анекдоті, помреш уставши. <laughs> Це вже потім, коли вже після виходу відходить вже цей адреналін, починаються так труситися пальчики, тоді вже починаєш відчувати, що, ну, щось відбулося.
Де плануєш провести відпустку, дома чи за кордоном?
Коли тебе вдома немає дуже довгий період, півроку, а там або більше, то вдома назбирується більше роботи, чим відпочивання. Але це приємні хлопоти, тому що ти приїжджаєш додому, дружина, діти, звичайно, всі сумують, всі хочуть, щоб швидше приїхав додому. Регулярно діти вон підросли, вже добралися до телефона, навчилися, регулярно дзвонять. Папа, ти коли будеш? Навіть не папа, а батя називають. Ми сумуємо, приїжджай додому. Останній раз, коли вже збирався назад їхати, Да, вже в коридорі там вже останнє приготування було, повертаю голову, дивлюсь, малий вже біжить наполовину вдітий. Батя, я з тобою. Я кажу, та не можна, я далеко-далеко їду. Я кажу, на роботу. Я з тобою далеко-далеко і все. В кінці обідився, пішов в самий дальній угол, сів біля батареї, ну, думав, що якщо він мене не проведе, то я не поїду. <laughs>
Що порадиш тим, хто досі ухиляються від мобілізації?
Ну, це рішення, воно, в принципі, досить тяжке. І мені було страшно. Теж на самих початках. І я пройшов цей от весь путь отрицання, шока, состояння. Перші дні я там взагалі з енергетиків не злазив. Судити когось, ну, я не вправі, тому що, опять-таки, всі люди різні. Хтось більш сознательний, сам добровільно йде в ТЦК. Я знаю там пару людей, 10, там, 15 разів ходили, що візьміть мене, там, дивились документи, там, чи, ну, поки не треба. Він упорно хочу, хочу, хочу. Хтось, наоборот, ну, боїться, але страх — це естественно. Просто я не знаю, що тут можна сказати. Навіть до нинішній день до сих пор доходять до мене звістки, що це от бусифікація. Того зловили під під'їздом, того зловили десь там на зупинці, один йшов на роботу, не дійшов. Естественно, стає страшно. Якби мене хтось зловив, тако запхали в бус, я би теж, мабуть, злякався би і впручався би, і питався би втекти. Але на нинішній день є ще рекрутингові центри, є навіть сайти, можна подати заявку, вибрати якийсь напрямок, куди тобі хочеться, наприклад, так, як от той самий рейд. Є посади різноманітні, і рейд розвивається, розширюється, і люди потрібні. Хтось вміє паяти, будь ласка, роби, он, паяй дрони, помагай. Хтось вміє там в комп'ютерах там, Windows перестановлювати, там, чи це його особисте хобі, будь ласка, є зв'язок, там, є так само роботи з комп'ютерами, з програмами, софтом, тобто на будь-який смак, скажімо так. Просто зараз основне питання, як воно буде, чи тебе реально зловлять, запакують і поїдеш неізвісно куди, і як воно там складеться доля, чи вибереш сам, то тобі поможуть, направлять, поспілкуються і навіть поможуть вибрати якусь посаду. У мене на той момент такого вибору не було. Ну, я собі з самого початку чітко уявив і просто сам з собою якби вдома домовився. Добровольцем йти я не хотів, ну, тому що якби, ну, ніякого поняття взагалі про структуру в мене не було, я, як я казав, вже не було ні срочки, нічого. Але так само я собі потім вирішив, що, ну, ухилятись теж не буду. Прийде час, значить прийде. Все одно. Рік, два, три, п'ять, там, скільки буде йти. Ніхто ж не знає, як воно буде завтра. Сьогодні ти йдеш спокійно гуляєш, а завтра, ну, не скузі. Вже в тебе вдома починається, тому що війна, вона така.
Яка улюблена страва у начпрода?
Чесно, не знаю, за цих 3 роки я став менш вибагливіший, ніж в цивільному житті. І точно не сухпаї.
В свій час вже борщ, от борщ або вареники домашні з картоплею або з сиром. Хотілося б також домашнє приїхати додому, щоб дружина приготувала гарного борщику.
Які переваги служби в полку «Рейд»?
Брати в загальному, <clears throat> то тут, в принципі, все, ну, досить на рівні. Постійна якась робота, яка знайдеться абсолютно для кожного. Тобто тут нема такого, що тебе мобільнули і все одно, от сидиш на самому цьому, чисто з автоматом і все одно є той самий рекрутинговий центр, є спеціальні люди, які працюють знову прибувшими, підбирають посаду, направляють.
Рейд для тебе це?
Рух вперед. <laughs>